Всім великий привіт! Вітаю вас на каналі, вітаю в новому відео. Сьогодні буду готувати дуже просту і швидку страву, яку можна подати на обід або й на вечерю. Готуватиму фрикадельки в ароматному соусі з кропу і до фрикадельок приготую на гарнір картопельку і бурячки на салат. Розпочинаю з нарізання і обсмаження цибулі. Обсмажену цибулю додаю до фаршу, він у мене вже змелений за кадром. Також додаю яйця, приправи і добре все перемішую. Приблизно дві ложки загальної кількості цибулі залишила для приготування бурячків. Формую фрикадельки, обмакую їх в борошні і викладаю на сковорідку обсмажуватись. Обсмажувати буду з обох сторін на високій температурі. Нарізаю шматочок цибулі порей. Викладаю на сковорідку обсмажуватись. Пучок кропу нарізаю дрібненько. Викладаю його в сковорідку. Далі фрикадельки також викладаю до сковорідки. Заливаємо бульйоном або водою. Додаю нарізану частинками моркву.
Додаю сіль, перець і прикриваю кришкою, щоб фрикадельки тушились. За цей час натираю на терці з середніми очками сир Філадельфію. Коли фрикадельки готові, додаю вершки і додаю сир Філадельфію. Перемішую і залишаю на дві хвилини, щоб сир розтопився. Далі роблю салат з бурячків. Бурячки відварені, натираю на терці з грубими очками. В сковорідці, в якій у мене залишилось дві ложки цибульки, викладаю натерті бурячки. Приправляю їх і залишаю обсмажитись. Відварила картопельку, додаю шматочок масла, молоко, сіль, перець і добре все переминаю. І викладаю все на тарілочку. І ось така ситна і смачна страва в нас виходить. Дуже швидко готується все, дуже все просто, мінімум інгредієнтів, але зате як смачно. Цікаво знати, чи сподобалась вам така ідея приготування, чи будете ви готувати, обов'язково напишіть в коментарях, якщо готували, чи сподобалась вам така страва. І якщо ви ще не підписані на канал або зайшли вперше, завжди запрошую підписатись. Якщо відео подобається, поставте, будь ласка, лайк. А ми з вами зустрінемось вже в наступному кулінарному відео. Усім до зустрічі!